Шановні колеги, я звертаюсь до всіх присутніх у залі, підтверджуючи дуже велику важливість сьогодні цього законопроекту. Депутатський виписаний краще, він краще враховує усі потреби сільського товаровиробника. Він допускає включення всіх, хто виробляє аграрну продукцію, до дії цього закону. І вирішує цей закон не тільки дуже важливу функцію, аби наші продукти за вимогами стандартів Європи йшли на той ринок, але захищає здоров'я людей, бо ідентифікована тварина перевіряється на всіх стадіях аж до переробки на м'ясокомбінаті, на стан її здоров'я, прививки і таке інше. Тобто це здоров'я наших дітей, наших людей і якість харчування в Україні. Прошу підтримати. Дякую.